Дуже актуальне питання, дуже важке в сьогоднішньому дні, тому що, говорячи і стикаючись з людьми, ми часом не знаємо, що нам їм сказати. Ми не знаємо, як їм допомогти. Ми, ми боїмось зробити те, що їм зашкодить. Я побачив, що таких людей в моєму середовищі більше є. Я зрозумів, що мені треба якось дати відповіді на ці, на ці запити, і багато чого прийшлося вчитися. Якими методами допомоги таким людям користуюся я? Я знаю, що люди, які переживають втрату, вони проживають певні етапи в своєму житті. Хтось рахує їх три, хтось рахує їх п'ять. Я користуюся для себе, наприклад, трьома етапами людини, яка переживає горе. І приблизно вони, оці етапи горювання, вони рахуються по певних періодах часу. Наприклад, перший етап, як переживання людини, яка переживає горе, це, наприклад, від е, часу втрати до, ну, наприклад, візьмемо там три місяці. Другий період – це від трьох місяців до е, півтора року. І третій період від півтора року там, до, е, до двох, хай буде років, чи до двох, двох з половиною років. Тобто, коли я стикаюся з людиною, яка пережила втрату, я можу запитати її, коли це сталося. І відповідно до відповіді, яку я отримаю, я буду говорити з нею про щось інакше. Якщо людина пережила втрату, наприклад, це жін, дружина або жінка, яка втратила дитину буквально е- місяць тому, знаючи оце все, я не буду їй говорити чогось. Я запитаю, я б запитав, як вона себе почуває, я б зробив все, щоб вона почала говорити, і я просто хочу послухати її. Щоб от така ця людина вилила свій біль, проговорила його, вилила його через слова. Я нічого не раджу, тому що на даному етапі вона не буде чути ніяких порад. Ми можемо з такою людиною, яка, наприклад, недавно перенесла втрату, прийти і запитати, скажи мені, друже, чим я можу тобі бути корисний? Можливо, прийти до неї в гості, можливо, зготувати їй їсти, можливо, прийти і сказати, ходи, ми прийдемо, прогуляємося, зробити якусь прогулянку, зробити щось приємне. Ось такі моменти. Це те, чим користуюся я. Якщо людина на-, знаходиться вже на іншому етапі горювання, то підхід може бути інакший. Але в основному, що саме, саме важливіше, це навчитися таких людей слухати. Тому що люди, які прожили втрату, вони мають потребу в тому, щоб їх хтось просто вислухав.
Просто вислухав. Їм не треба давати поради, їм не треба щось розказувати, як їм себе поводити, як їм є з ким говорити, що говорити. Дати їм можливість просто говорити, просто говорити, а я просто слухаю. А я просто слухаю, не даючи, не даючи порад. Ще один з моментів, який є дуже важливий, це ми повинні зрозуміти. Всяка людина має право на те, щоб горювати. Її засуджувати в цьому не треба. Для нас дуже важливо дати людині можливість вилити свій біль назовні. Як кажуть, зодягнути емоції в слова і проговорити. Коли людина це буде робити, не буде ховати свій біль в собі, а буде проговорювати його, її шлях скорботи, дорога скорботи будуть пришвидшені. Тому що якщо людина цього робити не буде, їй буде важко отримати зцілення. Тому поради, які би я дав, як е, спілкуватись з людьми, які пережили втрату, знати, де вони знаходяться, в якому етапі. І друга річ, саме головне, навчитись слухати. Навчитись просто слухати людину, дати людині можливість поговорити. Якщо людина вже пережила втрату, наприклад, два роки тому, ми можемо їй тут же щось порадити. Вона нас тут вже чує. На перших етапах вона нас не буде чути взагалі. Тому там не треба радити, там треба просто слухати. Пізніше можна вже щось порадити. Ось так би я відповів на це питання.